Мантра сімнадцята. Ваюранілам амрітам адхедам бхасмантам шарірам ом крато смара крітам смара крато смара крітам смара. Хай це тлінне тіло перетвориться на попіл, і життєве повітря зіллється з усією сукупністю повітря. О мій Господи, я прошу Тебе, згадай мої жертвопринесення і, будь ласка, пригадай усе, що я зробив для Тебе, адже Ти насолоджуєшся всім. Пояснення. Тимчасове матеріальне тіло, безумовно, є всього лише чужорідне вбрання. У Бхагавад-гіті два двадцять чітко з'ясовано, що після руйнування матеріального тіла жива істота не знищується і не втрачає своєї тотожності. Жива істота ніколи не буває безособистісною або позбавленою форми. Навпаки, безформним є її матеріальний одяг, який набуває певного вигляду згідно з формою істоти, яку неможливо зруйнувати. Бідні на знання люди помилково вважають, що жива істота первісно не має форми. Але це не так. Жодна жива істота не є безформною. У цій мантрі підтверджено, що жива істота існує після знищення матеріального тіла. У матеріальному світі матеріальна природа виявляє гідну подиву майстерність, створюючи різноманітні типи тіл для живих істот залежно від їхніх нахилів до чуттєвого задоволення. Істотам, які бажають поїдати випорожнення, надається тіло свині, цілком для того придатне. Істотам, яким подобається харчуватися м'ясом та кров'ю інших тварин, надається тіло тигра, у якого є відповідні для цього зуби та кігті. Але тіло людини не призначене на те, щоб їсти плоть. І людина не прагне харчуватися випорожненнями навіть за найбільш дикунського стану. Зуби людини створено такими, що вона може кусати й жувати фрукти й овочі, але ще й дано і два ікла, щоб примітивні люди могли їсти м'ясо, якщо так забажають. Але у будь-якому разі матеріальні тіла всіх тварин і людей є чужорідними для живої істоти. Вони змінюються залежно від чуттєвого задоволення, якого бажає жива істота. В циклі еволюції жива істота одне за одним змінює свої тіла. Коли світ був занурений у воду, жива істота отримувала тіла, придатні для життя у воді.
Потім, пройшовши крізь вегетативне існування, вона перейшла до життя в тілі хробака, потім птаха, далі тварини, а від тваринного життя перейшла до людської форми життя. Найрозвинутішою є людська форма життя, за умови, що її повністю використовують на духовне пізнання. У цій мантрі Вед описано вищий рівень духовної свідомості. Жива душа має покинути матеріальне тіло, яке перетвориться на попіл, і дозволити своєму життєвому повітрю влитись у вічне вмістилище повітря. Жива істота має змогу діяти завдяки тому, що в її тілі переміщуються різні види життєвого повітря, загальна назва якого – пранаваю. Йоги, як правило, вчаться керувати цими повітряними потоками тіла. Передбачається, що душа буде підніматися з одного повітряного кола до іншого, доки не досягне брахма-рандгри, найвищого кола циркулювання повітряних потоків. Саме звідси досконалий йог може перенестися на будь-яку бажану планету. Весь спосіб полягає в тому, щоб покинути одне матеріальне тіло і потрапити потім до іншого. Проте найвища досконалість цієї йоги – це коли жива істота може зовсім відмовитися від матеріального тіла, що і радить ця мантра. Тоді жива істота стає здатною увійти в духовну атмосферу, де зможе розвинути зовсім інший тип тіла, непідвладне смерті і змінам духовне тіло. У матеріальному світі матеріальна природа змушує кожного змінювати своє тіло, що є наслідком різноманітних бажань чуттєвого задоволення. Такі бажання притаманні різним видам життя, від мікроорганізмів до брахми й інших півбогів, які мають найдосконаліші матеріальні тіла. Усі ці живі істоти мають тіла різних форм, які утворено матерією. Мудра ж людина вбачає єдність не в тілесній різноманітності, а в духовній тотожності. Духовна іскра, хай де вона перебуває, в тілі свині чи півбога, завжди і скрізь залишається тією ж самою невіддільною часткою Верховного Господа. Жива істота приймає різні тіла згідно зі своїми благочестивими або лихими вчинками.
Людське тіло вирізняється з-поміж інших своїм вищим розвитком і повною свідомістю. Згідно з Бхагавад-гітою сім дев'ятнадцять, найдосконаліші люди, які плекали знання впродовж багатьох життів, вручають себе Господу. Знання стає довершеним лише тоді, коли розумна людина усвідомлює, що необхідно віддатися Верховному Господові, Васудеві. Але якщо навіть віднайшовши свою духовну тотожність, людина не усвідомить, що живі істоти є лише вічними невіддільними частками цілого і ніколи не зможуть стати всім цілим, вона знову потрапляє до матеріального середовища. Їй доведеться впасти, навіть якщо вона уже і злилася з Брахмаджйоті. Як ми вже довідалися з попередніх мантр, Брахмаджйоті, яке випромінює трансцендентне тіло Господа, сповнене духовних іскор, індивідуальних істот, наділених відчуттям повноти існування. Інколи живі істоти переймаються прагненнями чуттєвих насолод і тому потрапляють до матеріального світу, де чуття оманливо диктують їм: «Ти, пан, насолоджуйся!» Бажання панувати – це матеріальна хвороба живої істоти. Бо зачарована чуттєвою втіхою, вона переселяється з тіла одного типу до іншого, перебираючи тіла, які створено в матеріальному світі. Стати єдиним з Брахмаджйоті – це рівень незрілого знання. Найвищий ступінь досконалості – повністю вручити себе Господу та розвинути духовне служіння Йому. У цій мантрі жива істота молиться про те, щоб, скинувши із себе матеріальне тіло і позбувшись матеріального повітря, потрапити до духовного царства Бога. Перед тим, як його тіло перетвориться на попіл, відданий просить Господа пригадати всю діяльність та жертвопринесення, які він здійснив для нього. Відданий молиться так в момент смерті, цілком усвідомлюючи свої минулі дії та свою кінцеву мету. Той, хто повністю перебуває під владою законів матеріальної природи, пригадує всі огидні вчинки, скоєні впродовж існування свого матеріального тіла, та, відповідно, отримує після смерті інше матеріальне тіло. У Бхагавад-гіті вісім шість підтверджено цю істину. Ям-ям вапі смаран бхавам тяджатянте калеварам там там ева іті каунтея сада тадбхава бхавіта. Хоч би який стан буття пам'ятала людина, покидаючи своє тіло, о сину Кунті, того стану вона неодмінно досягне. Отже, розум переносить схильності живої істоти в наступне життя.
На відміну від простих тварин, які не мають розвиненого розуму, людина на порозі смерті здатна пригадувати вчинки свого життя, подібно до того, як вона пригадує сон, що наснився їй уночі. І тому під час смерті її розум перевантажують матеріальні бажання, які заважають їй увійти в духовне царство в духовному тілі. Однак віддані, виконуючи віддане служіння Господові, розвивають любов до Бога. Навіть якщо в момент смерті відданий і не згадає про своє служіння Господові, Господь його не забуде. Відданий у цій молитві нагадує Господу про свої жертвопринесення, але навіть і без таких нагадувань Господь пам'ятатиме про любовне служіння свого чистого відданого. У Бхагавад-гіті дев'ять тридцять тридцять чотири Господь чітко описує свої сокровенні стосунки з відданими. Людину, що віддано служить мені, навіть якщо вона скоїть найогидніший учинок, слід вважати за святу, адже вона рішуче йде істинним шляхом. Вона швидко стає доброчесною і досягає стійкого спокою. О, сину Кунті, проголошуй усім сміливо, що мій відданий ніколи не загине. О, сину Прітхи, ті, хто знаходять притулок у мені, навіть якщо вони мають низьке походження, жінки, вайші, торговці та шудри, робітники, можуть досягти найвищої мети. Що тоді вже казати про праведних браманів, відданих і святих царів? Тому, позаяк ти потрапив у цей минущий та злиденний світ, присвяти себе любовному служінню мені. Завжди думай про мене, стань моїм відданим, шануй мене з любов'ю і поклоняйся мені. Повністю поринувши в мене, ти неодмінно прийдеш до мене. Шріла Бхактівінод Тхакур так пояснює ці вірші. Слід вважати, що відданий Кришни став на праведний шлях святих. Навіть якщо інколи і видається, буцім такий відданий су-дурачара, людина негідної поведінки. Слід правильно розуміти справжнє значення слова су-дурачара. Зумовлена душа змушена виконувати дві функції – підтримувати своє тіло і, з іншого боку, йти шляхом самоусвідомлення. Соціальний статус, розумовий розвиток, чистота, аскетизм, харчування та боротьба за існування – усе це стосується підтримування тіла.
А та діяльність зумовленої душі, що скерована на усвідомлення своєї духовної сутності, виражається у її відданому служінні Господові. Такі два різновиди діяльності в однаковій мірі важливі для зумовленої душі, тому що вона не може не дбати про своє тіло. Однак піклування про тіло слабшає тою мірою, що зростає віддане служіння. Доки не буде правильного співвідношення між відданим служінням і піклуванням про тіло, може бути так, що часом виявлятимуться світські нахили. Проте слід зауважити, що такі вияви світського характеру не можуть тривати довго, бо з Господньої ласки такі недоліки невдовзі щезають. Тому лише шлях відданого служіння – єдиний правильний шлях. А якщо людина стоїть на правильному шляхові, то навіть випадковий прояв світської вдачі не завадить її самоусвідомленню. Переваги відданого служіння недоступні імперсоналістам, тому що вони прив'язані до аспекту брахмаджйоті Господа. Як вказано у попередніх мантрах, імперсоналісти не можуть подолати брахмаджйоті, тому що вони не вірять у Бога особу. Їхні пошуки в основному зосереджені на словесній семантиці, жонглюванню словами та розумуваннях. Тому, як підтверджено у дванадцятій главі Бхагавад-гіти дванадцять п'ять, усі зусилля імперсоналістів залишаються безплідними. Усі вигоди, вказані в цій мантрі, можна легко одержати через постійний зв'язок з особистісним аспектом абсолютної істини. Віддане служіння Господові складають, по суті, дев'ять трансцендентних дій. Перше – слухати про Господа. Друге – прославляти Господа. Третє – пам'ятати про Господа. Четверте – служити лотосовим стопам Господа. П'яте – поклонятися Господові. Шосте – підносити молитви Господові. Сьоме – служити Господові. Восьме – товаришувати з Господом. Дев'яте – приносити все в жертву Господові. Виконання одного або декількох із зазначених різновидів відданого служіння допомагатиме відданому бути постійно з'єднаним з Богом. Завдяки цьому наприкінці життя відданий зможе легко пам'ятати про Господа. Дотримуючись лише якоїсь одної з дев'яти засад відданого служіння, ці славетні віддані змогли досягти найвищої досконалості. А саме, перше, Махарадж Парікшіт, один з героїв Шрімад Бхагаватам, досяг бажаного, слухаючи про Господа.
Друге. Шукадева Госвамі, оповідач Шрімад Бхагаватам, досяг досконалості, просто уславлюючи Господа. Третє. Акрура досяг бажаного результату завдяки тому, що він молився Господу. Четверте. Прахлада Махарадж досяг бажаного результату, пам'ятаючи про Господа. П'яте. Поклоняючись Господу, став досконалим Прітху Махарадж. Шосте. Богиня процвітання Лакшмі досягла досконалості, служачи лотосовим стопам Господа. Сьоме. Хануман досяг бажаного результату, безпосередньо слугуючи Господові. Восьме. Арджуна досяг бажаного результату завдяки своїй дружбі з Господом. Дев'яте. Махарадж Балі досяг бажаного результату, віддавши Господу все, що мав. Суть цієї мантри й практично усіх мантр ведичних гімнів стисло викладено у Веданта Сутрі, а в Шрімад Бхагаватам належним чином роз'яснено їхній зміст. Шрімад Бхагаватам – це зрілий плід з ведичного дерева мудрості. Зміст цієї мантри, зокрема, з'ясовано у Шрімад Бхагаватам на самому початку бесіди між Махараджем Парікшитом і Шукадевою Госвамі. Слухати й обговорювати науку про Бога – основний принцип життя відданого. Махарадж Парікшит вислухав увесь Шрімад Бхагаватам, а Шукадева Госвамі був оповідачем, співцем Шрімад Бхагаватам. Махараджа Парікшит звернувся з розпитами до Шукадеви, бо Шукадева був найвизначнішим духовним учителем з-поміж усіх тогочасних йогів і трансценденталістів. Головним запитанням Махараджа Парікшита було, в чому полягає обов'язок кожної людини, зокрема в момент смерті. Шукадева Госвамі відповів: Тасмат Бхарата Сарватма Бхагаван Ішваро Харіх Шротав'ях Кіртітав'яща Смартав'яш Чечхата Бхаям. Кожен, хто хоче звільнитися від усіх тривог, повинен завжди слухати і пам'ятати про Господа, співати хвалу йому, Верховному Богові особі, над душі всіх живих істот, володарю всього сущого, який усуває всі перешкоди. Бхагаватам два, один, п'ять.
Представники так званого людства вночі, звичайно, сплять або насолоджуються сексом, а протягом дня заробляють якомога більше грошей аби, або розтрачують їх на утримування сім'ї. У людей обмаль часу, щоб вести бесіди про Бога особу або хоча б поцікавитися ним. Вони багатьма способами заперечують існування Бога, переважно оголосивши його безособистісним, позбавленим чуттєвого сприйняття. Однак у ведичній літературі, Упанішадах, Веданта-сутрі, Бхагавад-гіті та Шрімад-Бхагаватам проголошено, що Господь є істотою, яка має чуття і перевершує всіх інших живих істот. Його славетні діяння невідмінні від нього самого. Тому не варто слухати і розмовляти про діяльність світських політиків і так званих сильних світу цього, бо такі балачки подібні до сміття. Слід так влаштувати своє життя, щоб і миті не проходило без служіння Господові. Саме до такої побожної діяльності і скеровує нас Шрі Ішопанішада. Якщо віддане служіння не стане для людини звичним, то що вона зможе згадати в момент смерті, коли тіло її почне розкладатись? І як зможе вона тоді молитись усемогутньому Господові, щоб він не забув про її жертви? Жертвопринесення означає не потурати чуттям. Цього мистецтва людина повинна вчитись впродовж усього життя, залучаючи чуття до відданого служіння Господові. Тоді вона зможе скористатися з плодів такої діяльності в момент смерті.